Неймовірну жагу до життя. Бачите, якщо ви його забудете замазати, то ще є час до середини квітня, 27 березня 2023 року. Відео про те, як я сьогодні робив підвої на яблуню сорту білий налив і також сорту груші Левін. Ще є час до середини квітня, ну тут в залежності вже від погоди. Якщо така погода буде далі триматися, тепло, сьогодні от зараз. Якщо ж погода буде більш, он передають на післязавтра 0, то коли зробите підщепу, потрібно одягти отакий кульочок маленький, щоб тут підщепа і дихала. Ще, до речі, передають мокрий сніг, і атмосферні опади не потрапляли в саме місце підщепи. Бачимо, ось на таких гілочках дворічних я перепідщепив, це так звані волчки були, розумієте, да? Після зрізу товсті гілки без плодових утворень. Мітьолки їх ще називають. Ось їх укоротив на 10 см і перепідщепив тут груша, і тут груша, три підщепи, сорт Левін. Значить, тут іде яблуня, білий налив, тому що дерево майже загинуло, але досить гарні були підщепи, і я їх вирішив принести на ось цю молоду яблуню. Ну як молоду? Вона молодіша, ніж білий налив. Зараз я вам його покажу. Так, друзі, ось так виглядає білий налив. Бачите проблему, дупло йому вже більше 20 років. Як ніяк не виходило, бачите, яка ситуація. Я, чесно кажучи, шокований, як відбувається, ну, взагалі сік подається, можливо, по оцій ось товщині, бачите, буквально 2-3 см з цього боку і тут сантиметра 4. Ось в такому стані білий налив. Ну, йому вже, як то кажуть, вирок. Бачите, от така картина. Дуже-дуже вже його, ну, ми навіть не реанімуємо, тому що безперспективно. І бачимо ще неймовірну жагу до життя. Ось такі у нас ще прирости, дивіться, минулорічні. 30 см точно є, навіть 40. От із цих приростів я його таким чином переніс на здорове дерево, яке ще буде жити багато років. Не одне десятиріччя, це точно. Ну, а цьому наливу тут раніше була крона, вона йшла ось сюди, отак, аж на виноград. Тут дивіться, парадниця пригає. Кс-кс-кс.
Ловить сонячні промінь. Ось крона аж досягала сюди, бачите, де виноград. І він був дуже розложистий і йшов сюди. Ну, з часом гілки почали всихати, і харчування, я так зрозумів, вистачає лише щоб отримувати таку крону. Я її формував повторно пару років тому. Кому буде цікаво, відео я додам в опис, або дивіться, отут буде підказочка. Так, ось такий стан білого наливу. Переносимось.
Так, друзі,
Дивіться, чому важливо одягти ось такий ось захист зверху і зробити отвір, тому що сонечко вийшло із-за хмар. Отут зараз температура буде 40 градусів тепла, саджанці будуть як в сауні, да? Якщо так буде зрозуміліше. Тому робимо отакі невеличкі отвори, щоб спека туди і зайва волога виходила, і це не погіршувалося на стан приживаємості. Дивіться, наступний момент. Обов'язково, якщо ви берете середину підщепи, то потрібно замазувати першим ділом ось цей зріз. Бачите, якщо ви його забудете замазати, то сонечко, яке зараз припікає добряче, буде випаровувати вологу і відсоток приживаємості цього підщепи цієї буде він менший. Тому не зважайте на ось цей момент, не забувайте про нього. Так, дивіться далі. Якщо ми беремо окраєць, тобто самий верх гілочки, тут все зрозуміло. Бачите, нічого замащувати не потрібно. Просто добре отут замазуємо садовим варом і обов'язково липкою стрічкою назовні клеїмо, тому що, пам'ятайте, нам її розмотувати через місяць приблизно. І якщо ви її наклеїте липкою стороною до кори, то ви просто знімете часть кори, і це також може вплинути на приживаємость саджанця. І, друзі, скоро вийде відео з підщепи сливи, повністю там все переробив, зробив майже як тут, тільки ще коротше. Ну, не буду вас інтригувати, за декілька днів побачите це відео. Дякую, що дивитесь, дякую кожному з нас. І вас, і нас, мене за те, що вам показую, а вам за те, що дивитесь. Можна так сказати, таким виразом цікавим. От, продовжуємо працювати. Передають дощі на завтра взагалі ноль. Ну, зараз поки так не можу сказати. Дивлюсь на абрикос, повністю весь завантажений цвітом. Картина радує. І після дощів буде обробка вже по тому, як вона відцвіте. От, ну що, друзі, на цьому буду прощатися. Пробіть підщепи, саме час зараз. Тільки не забувайте про захист, їх обов'язково, і щоб вони у вас не пригрівалися. І вже, до речі, кора дуже-дуже волога. Як тільки роблю зріз, одразу видно, що рукою проводжу, да, волога так явно не виступає, але волога відчувається. Тому це прямий фактор того, що у нас пішло сокорух у гілках.
І можемо робити підщепи, можемо робити наступним чином за кору, як я роблю. Окулировка це робиться в серпні місяці. Можна робити, значить, подвой, ну, гілку в ращеп, так званий метод. Також для новачків я порадив би метод за кору. Ось таким чином. Дуже зручно, не потрібно співставляти камбіальні слої, на відміну від метод в ращеп. Тому, я думаю, багато у кого він удасться. Цей метод завжди рекомендують новачкам. Тому пробуйте, якщо щось не вийде, нічого страшного, ще час є. Навіть у мене був випадок, коли я всередині квітня перепідщеплював також дерева. Зараз я вам, до речі, покажу. Так, дивіться, тут така слива у нас є гарна, дуже смачна, сорта Рінклот. І ось це підщепа, який другий рік пішов, це те, що виросло в тому році. І ось такий у нас, ні, мабуть, це підщепа вже третій рік їй, да, тому що вже є плодові утворення. Вистрілила поросль з землі, бачите, і ось місце підщепи. Тут я його забілив гарненько, щоб ніякі там хвороби не тримались бордоської суміші. Ну так ось, про що хотів сказати, що я її перероблював 3 роки тому в кінці квітня. Побачив, що почали на основному дереві просипатися бруньки, а тут ні, не хоче і все. Просто зрізав, нижче обрізав там на 3 см і отут розщеп робив. Тоді ще гілочки, бачите, вони по товщині однакові. Що ця, що ця. На той час, коли я робив підщепу, вона була ось такою. Просто зрізав. Ну, подивитись в Ютубі підщепи в ращеп. І зробив. Ось цю робив цьогоріч. Бачите, ще вона не прокидається. Ну, буду сподіватися, що проснеться. Якщо я побачу, що вона також, там будуть якісь проблеми, ну, думаю, що все буде добре. Просто нижче зрізаєте і перепідщеплюєте знову. Завжди можна спробувати ще раз, хоч навіть уже коли і почали прокидатися бруньки, бачите, як отут, на основному дереві або на інших деревах. Ось, формую її таким чином. Зараз я вам покажу в загальному її масштабі. Ну, десь метр 60 вона вже висотою. Ось дерево, слива. Можна буде її пустити сюди. Ось, бачите, зараз я вам покажу от висота і де у нас отут є повністю вільне місце. Можна її буде направити трішечки в бік і буде абсолютно повноцінне дерево, таке як оця сливка. Дуже слива ця врожайна, дуже Кожен рік у нас раніше ламалися гілля, тому що дуже-дуже добре зав'язує плоди, і я був вимушений ставити підпори. Та, в принципі, і цей рік, думаю, не буде виключенням. Так, що вам ще показати? Полуничка прокидається потроху. Це ось чамора. Бачите, починають ріжечки прокидатися. Була обробка. Хто не бачив, покажу. Треба ще листочок оцей пройтись поганий позабирати. Ну так, зеленіє. Та вже краще прокинулась полуничка, але взагалі я вам про все да розповів потроху. Сподіваюсь, вам цікаво. Якщо так, пишіть ваші коментарі, що хотіли побачити, на що звернути увагу. Може, щось не так роблю, пишіть. Завжди вислухаю вас, прийму до уваги. Це ось дивіться, робив підщепи, не знімав окремо відео, давайте покажу тут. Ось уже, до речі, починає клей виділятися. Це ось абрикос. Вистрілив волчки мені позаминулому році. Я їх залишив і тут повністю перепідщепив на персик. Персик ранній. Сорт не пригадую, теж тут заляпалось бордоською сумішшю. Ну, але, думаю, це на приживаємість ніяк не. Ну що, друзі, буду прощатися. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо це відео було цікаво. А з вами Олег на каналі Успішний експеримент. Успіху всім, до нових зустрічей.
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you.
Па-па.